Тому страх, мої любі, це такий дзвіночок в нашій системі, який каже: повернися до себе, повернися в свій центр. Я завжди буду казати, це за шістнадцять років моєї роботи з людьми, якщо мама молиться за свою дитину, і, і це вже перевірено, до мене дуже багато жінок приходило, яких є цей страх, і де вони казали: о Боже, все, я не можу це контролювати, мене рве на кусочки, що мені з тим всім робити? І коли людина починає, коли жінка починає медитувати, коли жінка повертається в контакт з собою, зі своїм центром, з відчуттям безпеки, бо всередині нас завжди безпечно. Кивніть головою, якщо ви колись медитували, що, що відбувається? Ви видихнули, ви розслабилися, фух, і всередині стало тихо. І ви стали отут і зараз, це називається цей момент. Отак працює молитва, і так працює тоді, коли ви працюєте зі своєю нервовою системою, зі своїм тілом, зі своєю менталкою. І це дуже важливо, те, що дає медитація, завжди буду це казати, і це перевірено досвідом, що воно все працює, якщо ви працюєте. Тому, якщо у вас зараз така ситуація, що у вас прям, ну от я, те, що я казала, всередині ви не можете контролювати ці всі процеси, це значить піднялися. В більшості випадків це родові програми, друзі. Ну, що б там хто не казав, тому що дуже багато смертей, дітей багато помирало, і це воно заклалося в нашому каналі родовому, в нашому інформаційному просторі. І коли якісь стаються такі речі, як зараз у нас війна, світ абсолютно став непередбачуваний, та такий хаос починається, його буде ставати ще більше того хаосу, але якщо ви в тому хаосі не можете себе взяти в руки, не можете собі дати опору, якщо ви в страхах, в переживаннях зажаті, замкнуті в постійній боротьбі, то що ви можете дати своїм дітям в такому стані? Та нічого. Окрім крику, окрім страху, окрім того, що ви ще самі їм шкодите своїми, своєю ж енергією, тому що словом не йди, бо там щось з тобою станеться, не роби, бо там щось з тобою станеться. Ви ж самі це і створюєте для дітей. Тому що в дітей є оця безпека, вона ще в них тримається, вибудована всередині, там, принаймні до чотирнадцяти років, якщо батьки їм психіку не зламали. Ось. А загалом, якщо мама тривожна, це ваша задача номер один. Це я так вважаю. Я не говорю, що це істина, не вчу вас жити. А я просто даю вам зворотний зв'язок, тому що багато років працюю з такими жінками. Е, і це допомагає. Медитація допомагає. Якщо ви собі не допоможете, то хто вам допоможе? І дуже класно ходити до психолога, коли все зрозуміли по поличках, та я все розумію, що не треба хвилюватися за дитину, ну але толку з того, якщо ви приходите, стається ситуація, щось там тільки і все, і вас всередині вже все трясе, та чи ні, кивніть головою. Тому, будь ласочка, молитва, медитація, йога, спорт, прогулянки щоденні. Вам треба повертатися в тіло, вам треба повертатися в контакт з собою, якщо ви хочете створити для себе простір безпечний і для своїх дітей. Тому що, ще раз говорю, мама відповідальна за своїх дітей. Завжди, я завжди кажу, молитва мами, не треба дітям ваших, щоб ви давали їм там якісь гроші, вказівки, щоб ви вчили їх жити. Будь ласка, перестаньте це робити. А почніть, будь ласка, йти в контакт з собою, нарешті відновіть свою силу, а мамина сила. Як ви будете за своїх дітей медитувати, молитися, повірте, що би де не було і де б вони не були, з ними буде завжди все гаразд. Це вже переконано за шістнадцять років роботи з жінками, якими я працюю. Все змінюється, тільки мама починає йти в свою силу. Тому що коли ви в своїй силі, коли ви в своєму центрі, тоді все змінюється. І діти в абсолютному захисті, під абсолютним захистом. Це вже перевірено.
Але це слова зараз мої. А ваша задача, якщо ви відчуваєте, що вам відгукується, будь ласка, почніть медитувати, почніть з тим розбиратися, почніть йти в момент. Наприклад, ми на курсі «Творець», е, я вчу там, як ставити захист, але як відновлювати свою силу, йти в контакт з собою, як оці родові всі моменти треба постілювати, це все треба постілювати, бо воно фонить. Це такий, знаєте, як чемодан без ручки. Ви не, ви не можете його і нести не можете, бо воно вам заважає, ну і кинути не можете, бо не знаєте, що з ним робити, а воно тягнеться, воно є в нашому просторі. Тому дуже так важливо вчитися працювати з тим, медитувати, номер один, друзі. У мене є безкоштовна медитація на розслаблення, внутрішній баланс, але потрібно більше йти в, ну, в такі медитації, де ви працюєте зі своєю енергією, де ви можете напрацювати свою силу, бо воно напрацьовується, воно треба спочатку відкрити, вийти з того всього, з голови, перейти в своє серце і в свою опору, тому що тут є опора, наш, наша хара, наш центр, так, коли ми от видихаємо сюди зсередини. Отут є наш центр, тут є наша опора, тут, тут справді, коли ми в контакті з собою, все, тоді ваші діти, діти, ще один момент важливий, що діти, вони все одно будуть йти брати свій досвід. Кожна душа прийшла за своїм досвідом. Як би ви там не оберігали своїх дітей, вони все одно будуть в якихось життєвих ситуаціях, але якщо ви будете молитися з них, якщо ви будете в своїй силі, якщо ви підете в свій центр і будете посилати їм світло, повірте, вони завжди будуть виходити, як то кажуть, сухими з води. І це правда. І це правда, мої любі. Тому що тоді включаються певні, певні наші енергії, певні наші аспекти, дуже сильні, неймовірно сильні, які захищають наших дітей. Знаєте, кажуть, ангели-хранителі. І мама для дітей – це найкращий ангел-хранитель. Люблю, мої любі, все буде у вас добре. Медитуємо, шукайте інструменти, шукайте знання.